У кожного, хто дивиться це відео, можуть бути різні фінансові становища, цілі, але всі ми можемо йти до фінансової свободи, незалежності, щоб значно легше потім було нам, власне, в фінансовому житті. І сьогодні я вам розповім кілька прикладів портфелю, які ви можете використати собі як основу для інвестування. Для початку розберемося з класом активів. Є агресивні, це акції, крипта, різні бізнеси, франшизи, всякі такі альтернативні способи, вони також є досить агресивними. І консервативні інструменти – це нерухомість, якщо ви купуєте вже готовий об'єкт, це золото і це облігації. І найконсервативніший портфель для тих, хто готовий пожертвувати високою дохідністю заради того, щоб мінімізувати ризики, це 20% золота, 40% облігації і 40% нерухомість. Можна фізично, можна через різні рейт-фонди, так, це також альтернатива, яка підходить для цього.
І ось ми з вами бачимо, що по портфелю 40, 40, 20 облігації, нерухомість, золото. Приблизно очікуємо дохідність десь 4,5% річних, яку ми можемо з вами довгостроково розраховувати. Тому враховуйте це, це дохідність у доларах, звісно. Якщо ви хочете збереження, щоб ваші гроші були в безпеці, ми жертвуємо тим, що дохідність дуже невисока.
Збалансований портфель, тут уже і помітно більша дохідність очікувана, і при цьому все ж є консервативна безпечна частина. Він складається з 40% акцій, 10% крипта, 20% облігацій, 20% нерухомість і 10% золота.
Якщо ми беремо вже збалансований портфель, де будуть і агресивні, і консервативні інструменти, то в середньому можна розраховувати на 7-8 річних у доларах довгострокової дохідності, що вже є досить непогано, і для більшості людей це найкращий варіант, коли у вас половина в агресивному акції і криптовалюти, що можуть сильно зростати, падати, а половина у безпечній частині – золото, нерухомість, облігації.
Приклади недооцінених секторів та окремих компаній на фондовому ринку, різних облігацій, які можна купити, рейт-фондів, так, які ми з вами розбирали, і також постійні оновлення цих матеріалів. Все це я зібрав у закритому каналі.
І саме для тих, хто хоче разом зі мною це все вивчати, отримати матеріали, інвестидеї, які зараз компанії, сектори є недооціненими, які я сам особисто для себе вибираю купити, і ви можете створити свої власні портфелі. Хто хоче швидше примножувати свої гроші або свій вже наявний портфель відредагувати, можете долучатися до мого закритого каналу. Доступ ви отримаєте пожиттєво, тобто ви раз заплатили, посилання буде в описі. Ось бачите, реквізити ФОП у мене все офіційно, я працюю в білу.
І, власне, отримуєте назавжди доступ до матеріалів, інвест-ідеї, я буду їх доповнювати, оновлювати, різні графіки, дані, лайфхаки, як економити на комісіях, різні бувають моменти, коли раз, або акція десь на поповнення через якийсь зі способів, або нова платіжна система. Все це я буду освітлювати, розказувати і, звісно, у закритому каналі будуть всі деталі. Так само я буду додавати матеріали, а ви вже один раз заплатили і все. З часом ціна буде підвищуватися, це точно. І тому чим раніше ви заходите, тим вигідніше для вас.
І агресивний портфель: 50% акцій, 30% крипта і 20% це різні, можливо, ваші особисті проекти, можливо, знову ж таки, бізнеси, франшизи, щось, де ви, можливо, навіть самі залучені, і це також може дати підвищену дохідність.
Якщо ми вже з вами беремо більш агресивний портфель, то, власне, можна отримати і 15 річних, і навіть більше у хороші агресивні періоди. Звісно, пам'ятаємо про баланс, що коли ви маєте хорошу дохідність, є ризик більший, але для більш швидкого примноження це саме те, що потрібно.
Я є досить агресивним інвестором, і тому мій портфель ближче до третього варіанту, але це далеко не кожному підійде. Дивіться, наскільки ви сприймаєте падіння, просадки, ризики. Ми також в закритому каналі розбираємо з кожним учасником його ризик-профіль, щоб розуміти краще. І дивіться, в що інвестувати прямо зараз, ось на кінцевій заставці.